Всім привіт! Мої вітання! Ми знову разом на нашому каналі, а це значить, що ми знов можемо поспілкуватись на важливі для нас теми. Нагадаю, я Тарас Марченко, я священник, психолог та психотерапевт. Традиційно дякую за запрошення мого друга доктора Айса. Будемо вдячні за вподобайки, коментарі, запитання під відео, а також на підписку. Це важливо для розвитку нашого каналу. Тож, що таке депресія? Слово дуже відоме. Майже кожен може у себе діагностувати депресію. Сьогодні у нас депресія, ми сьогодні нікуди не йдемо. Або сьогодні у нас депресія, ми сьогодні не будемо займатися звичними справами, будемо нудьгувати та сумувати. Але це не про депресію, це про настрій. Депресія – це захворювання, що характеризується постійним пригніченим станом та втратою цікавості до будь-якої діяльності. Зазвичай будь-яка діяльність може приносити задоволення, але під час депресії ми того задоволення не відчуваємо. Також ми у цей час не здатні виконувати повсякденні справи. І це продовжується кілька тижнів, місяців, років, півжиття. Депресія, як ви розумієте, вона може бути двох головних видів. Перша – це ендогенна. Це та, яка спирається на наш генетичний характер, наш генетичний матеріал, на наш обмін речовин. І тому вона може проявитися у будь-якому віці, і ми нічого з цим такого особливого не зробимо. Вона лікується так само, як будь-які зміни у імунній системі людини, тобто використовуючи гормональні препарати чи препарати, які покращують обмін речовин. Це звичайні речі. Але сьогодні ми з вами розмовляємо не про таку депресію, а про ту, яка викликана зовнішніми факторами. Чому можна ігнорувати депресію, яка викликана зовнішніми факторами? Ігнорувати можна деякий час. Але проходить час, і ми не можемо займатися звичними своїми справами. Ми втрачаємо професійну якусь компетенцію, в нас порушуються соціальні сімейні зв'язки, тобто ми маємо з цим щось робити. Наскільки поширена депресія? Відверто кажучи, поширеність цього лиха, вона зростає з року в рік.
Число людей із депресивними розладами у Європі, цілком Європа велика, ми частина Європи, становить близько 40 мільйонів. Тобто це люди, які стали на облік, які отримують медичні препарати, які намагаються справитися з цією недугою контрольовано за допомогою спеціалістів. Станом на 2015 рік у Європі показники поширеності цих розладів депресивних у різних країн коливаються в діапазоні від 4 до 6% від загальної чисельності населення. Це без війни. Але ми з вами добре розуміємо, що депресія як один із найпоширеніших розладів настрою може вразити будь-кого у будь-який час, але військовослужбовці або люди, які постраждали під час війни, знаходяться у високому ризику розвитку цієї хвороби. Тут з цим нічого не поробиш. Найчастіше депресія спостерігається саме у військовослужбовців. Це так є. Американські дослідники стверджують, що близько 15 військовослужбовців Сполучених Штатів Америки зазнали депресії під час служби в Іраку та в Афганістані. Ця цифра може бути більшою, оскільки не всі звертаються по медичну допомогу до психіатрів. Звернув би вашу увагу, що коли ми намагаємося щось з цим зробити, то ми спочатку використовуємо такі способи, які поширені у нашому суспільстві, у нашому прошарку суспільному. Тобто робимо щось з тим, щоб депресія, як стійкий розлад настрою, нами не опанував. Лікарі, вони уточнюють ці методи, вони звертають нашу увагу на такі моменти, які ми зазвичай не помічаємо. Чомусь, тому що ми не професіональні люди у цій справі. Які ми можемо виділити загальні симптоми депресії у військовослужбовців та членів їхніх сімей? Ну, відверто кажучи, вони схожі на загальні симптоми депресії і включають у себе надмірну дратливість, труднощі з концентрацією та прийняттям рішень, втому, недостатність енергії, відчуття безнадійності, безпорадності, відчуття нікчемності, провини або ненависті до себе, соціальну ізоляцію, втрату інтересу до діяльності та хобі, які раніше приносили задоволення, різкі зміни апетиту разом із збільшенням або втратою ваги, суїцидальні думки або поведінка.
Людина з депресією нерідко починає спати або дуже багато, або занадто мало. Звичайно, найбільш уразлива така група людей – це діти військовослужбовців. Тому що дорослі люди, ми з вами вже дорослі, в нас вже є якісь навички, є саморегуляції, допомоги, у нас є якісь суспільні якісь механізми, а діти їх ще не мають у достатній кількості. І тому їм важче, ніж іншим людям. Що ми можемо бачити у дітей? Тривога від розлуки з батьками, істерики, зміни харчових звичок, зміни у звичках сну, проблеми у школі, гнівливість, соціальна ізоляція, примхливість. Тобто такі собі розлади, да, такі депресивного такого, ну, такого відтінку, я б сказав так. Що треба робити з тою депресією? Ну, по-перше, нам прийдеться набратися терпіння. Тому що після повернення з війни може знадобитися час, щоб відновити стосунки з родиною. Не те, що може, а треба буде використати час, і іноді великий час. Будуть виникати певні проблеми. Не одразу вдасться відновити радісне спілкування таке з таким поглядом уперед. На жаль, треба набратися терпіння. Далі. Важливо, щоб була змога спілкуватися з кимось з приводу того, що тебе або людину, яка у депресії, те, що, ну так, дуже сильно її торкається. Мати змогу поговорити. Найпростіше це такі люди, які разом або воювали, або пройшли через такі самі випробовування, тому що це важливі моменти, вони про те, що ми разом пережили і ми зможемо тепер разом пройти далі. Тобто та проблема, та біда, яка спіткала нас під час війни, як війна, як сама така велика біда, вона може і об'єднувати також. Якщо ми можемо з цього приводу спілкуватися, ми можемо зробити так, щоб ми разом пройшли далі, пішли далі. Далі, треба уникати, якщо є така змога, соціальної ізоляції. Тобто, так спілкуватись. Тепер, важливо, щоб ми, коли спілкуємося або самі по собі намагаємося якось опанувати, осягнути те, що з нами відбувається, уникати алкоголю та наркотиків.
Річ у тім, що у складні часи виникає спокуса звернутися до цих речовин, тому що вони іноді дають короткочасний ефект заспокійливий. І нам здається, ніби, якщо ми заспокоїмося, ми зможемо якось ситуацію розрулити. Ні, воно так не вийде. Треба уникати алкоголю та наркотиків. Тепер важливо, щоб ми мали змогу не тільки спілкуватися, а і розповісти про свої перенесені втрати. Є така пресупозиція у психологів, що якась така травматична ситуація, коли я про неї розповім комусь один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, вона потроху вгамовується. Радісна, вона потенційна, вона може збільшуватися, а така собі печальна, да, так, вона зменшується. А от тепер далі. Якщо ми будемо звертатися тепер вже до спеціалістів, а не тільки використовувати такі собі самозрозумілі такі методи подолання депресії. Ну, по-перше, треба усвідомити наявність проблеми. Тобто, якщо проблема є, то є спеціалісти, до яких ми можемо звернутися за допомогою. І ми маємо звертатися за допомогою систематично, постійно, так, щоб нам спеціаліст сказав, що крім того, що ви самі відчуваєте себе краще, але тепер я можу як спеціаліст вам сказати, поки що досить, перейдемо в режим не лікування, а такого собі психологічного супроводу. Тепер треба давати вихід своїм емоціям, але робити це конструктивно. Якщо є відчуття, що день, який тільки почався, буде поганим, з пригніченим настроєм, ну що ж, сьогодні нехай так і буде. Сьогодні. Другий момент. Важливо вести щоденник так, щоб ми бачили динаміку. Сьогодні було погано, а завтра не так погано. Сьогодні я дав собі таку змогу, я буду сидіти і трошки горювати. Подивлюся кіно або погуляю на самоті, але завтра сонце зійшло, з'явилися нові можливості і розпочався інший новий день.
Треба дати вихід своїм емоціям, давати вихід своїм емоціям, але зробити так, щоб вони не опанували нас, а щоб ми опанували їх. Тепер, сьогоднішній стан, те, що мені сьогодні важко, аж ніяк не визначає самопочуття наступного дня. Тобто, коли у мене учора, позавчора був поганий настрій, це не значить, що сьогодні має бути такий самий поганий настрій. Ні. Учора залишилося учора. Прочитали вечірні молитви, перегорнули сторінку, все, учора залишилося учора. Сьогодні вже інший день, а завтра буде ще інший день. Тепер важливо оцінювати явища життя, які з нами трапляються, кожне окремо, без зайвих узагальнень. Якщо у мене щось не вийшло на роботі, у спілкуванні з людьми, це не значить, що тепер буде скрізь так і все буде погано-погано. Ні. Це не значить, що у мене завжди так було і далі буде тільки гірше. Ні. Якщо у мене була якась невдача, вона була. Тоді вона була. Я зробив з неї свої якісь висновки, і тепер я йду далі. Учора було учора, сьогодні це сьогодні. Мої сьогоднішні помилки – це сьогоднішні мої помилки. Вони схожі на вчорашні, але вони просто сьогоднішні. Завтра будуть інші, можливо, більш цікаві помилки. Далі. Треба діяти всупереч тому, що підказує зсередини такий собі голос депресії. Отакий собі голос може давати неправильні підказки. Все погано, далі буде ще гірше, може, все пішло шкереберть. Ні-ні-ні. Отакі собі думки – це думки про те, що я розумію, що відбувається, і я контролюю простір. Я контролюю і свій внутрішній простір, все погано. Я бачу, що все погано, а далі буде все гірше, але я це все бачу. Ні. Можливо, сьогодні це так, а завтра ми будемо робити над тим, працювати над тим, щоб було інакше. Сьогодні було так, завтра буде інакше. Можливо, що так траплялося часто, і що тепер? А для чого ми працюємо? Коли дитина пише контрольну роботу і робить помилки, робить роботу над помилками, і ще робить помилки, робить роботу над помилками, над роботою над помилками, і ще робить помилки. Ми так будемо робити, поки помилок стане достатньо, щоб ми сказали: добре, ми попрацювали. Ми не змогли зробити все-все-все на світі, але ми добре попрацювали. Тепер важливо бачити реалістичні мети і ставити мету таку, яку ми можемо досягти. Тобто, наприклад, коли я планую собі прибрати у кімнаті, я можу запланувати генеральне прибирання зі зміною там всього на світі. Ні.
Скоріш за все, це недосяжна наразі мета. А от винести сміття, чи вийти потрусити ковдру, чи пропилососити я можу. Це невеличке завдання, я його можу поставити, я його можу зробити. Я не можу все перебрати, всю одежу та перепрати все, що треба перепрати. Але розібрати по кольорах одежу для того, щоб прати в кілька заходів, я можу. Це така частина роботи, яку я можу запланувати і зробити. Я не зможу прочитати всі, скажімо, листи, які надійшли до мене на електронну пошту. Але я можу вибрати з них найтерміновіші і їх прочитати кілька, або сказати так, я зроблю перші 5 листів, я отримаю, я на 5 листів відповім, все, далі будемо завтра. Ну, тобто, ми можемо робити своє життя наповненим не глобальними питаннями, вирішувати, які у мене зараз немає внутрішнього ресурсу. Я буду брати невеличкі. Тепер, ми маємо розуміти, що будь-які досягнення заслуговують винагороди. Тобто, все, що ми зробили і в нас вийшло, треба якось відзначити. Не обов'язково купляти торти і так далі, і так далі. Ні, але чимсь себе винагородити. Це може бути горнятко кави, це може бути прогулянка, це може бути щось таке, на що я так собі не давав дозволу, а тепер зможу. Тепер графіки на певні періоди кожного дня, тижня, місяця. Це гарна зброя проти депресії. Річ у тім, що є такі періоди, коли напади депресії найбільш відчутні. Вони сутикаються з нашими, добовими ритмами нашого організму. Коли в нас виробляються гормони, ну, у більшому ступені, ніж інакше. Ми маємо розуміти це і робити собі окремий маленький, маленький планчик на ранок. Уранці я зроблю от раз, два, три зроблю. Удень зроблю раз, два, три. Увечері чи після обідній час раз, два, три. Тобто не тягнути на собі тягар того, що в мене не вийшло, не вийшло, не вийшло, в мене багато, багато, багато всього. Ні. Ранок закінчився, ранішні справи закінчилися. Чи я їх виконав, чи я їх не виконав. Ранок закінчився, тепер день.
Увечері у мене вже не денні справи, у мене вже вечірні справи. Тобто робити такий собі графік, він не має бути дуже жорстким, але він нам потрібен, щоб ми могли у разі ну, невдачі переступити через цю невдачу і йти далі. Все, тепер вже вечір, все, тепер пішли спати, все, вечірні справи залишилися ззаду. Далі, ми маємо робити те, що нам до вподоби. Я маю на увазі, звичайно, не якісь аморальні вчинки чи щось таке, що, ну, за що нам потім буде соромно. Ні. Річ у тім, що і справді у звичайному житті є такі справи, якими нам займатися більш до вподоби. І правда. Якісь наші хобі. Це може бути малювання, прогулянки, їзда на велосипеді, заняття з там домашнім улюбленцем. Неважно, неважливо. Щось таке, що нам допомагає. Наше хобі. Я розумію, що у звичайному житті ми собі так організовуємо життя, що оцих хобі в нас достатньо. Зараз, коли йде депресія, коли ми з нею намагаємося боротися або просто боремося, то ми маємо додатково вводити цілеспрямовано оці моменти, щоб їх було побільше. Ну, наприклад, слухати музику, або частіше бувати на природі, або більше спілкуватися з близькими, але не обов'язково близькими людьми. Тому що спілкування з близькими іноді буває так переплетене з невиконаними обов'язками, коли кожна хвилина спілкування, вона про те, що я чогось не доробив, а тепер мені за це соромно, і так далі, і так далі. Ні-ні, з тими людьми, з ким я цього сорому не відчуваю. Звичайні люди, можливо, це можуть бути колеги, це можуть бути люди, з якими ми спілкуємося у зв'язку з нашими новими хобі. Це простіше просто спілкування, воно не обтяжене невиконаними обов'язками. Тепер можна спробувати щось абсолютно нове, якісь майстер-класи, їх, ну, в великих містах їх багато. Річ у тім, що під час нашого звичайного життя у нас активовані ті чи інші зони мозку, які не змогли, от та активація не змогла протистати достатньо нашій депресії. Тому ми намагаємося підключити інші, у сподіванні, що ці інші дадуть нам змогу протистояти більш плідно. Тепер, дуже добрий такий помічник у боротьбі з депресією – це волонтерська діяльність. Це щось таке для нас нове і водночас спілкування з іншими новими людьми, які, ну, спілкуючись з нами, бувають нам вдячні.
Відчуття того, що я комусь вдячний і хтось вдячний мені, зменшує симптоми депресії. Вдячність – це дуже великий механізм, який нам допомагає. Тепер, дихальні вправи та релаксація. Подивіться у Ютубі, дуже багато є таких вправ, які допомагають концентрувати увагу на диханні та на розслабленні. Це допомагає на рівні фізичному справлятися з депресією. Так, це дуже така ситуація важлива. Харчування може впливати на психічний стан, звичайно. Фізичне навантаження. Ну, звичайно, ви всі в курсі про те, що на стрес людина реагує трьома головними способами: або бийся, або біжи, або завмирай. Так от, фізичне навантаження – це про те, щоб або бийся, або біжи. Це допомагає з депресією якось поставити її на своє місце. Тепер важливий момент про те, щоб спати, тому що наш організм під час сну, він підключає такі механізми, такі ресурси, які допомагають приготуватися до наступного дня, тобто бути оптимістичним, а не депресивним. Ну і, звичайно, коли ми бачимо, що депресія опановує все моє життя, я маю звернутися по допомогу до медиків. Ті чи інші сучасні медичні препарати – це не препарати, які використовувалися 50 років тому або 40 років тому. Зараз є досить такі гарні такі медикаменти, які допомагають справитися з депресією як такою. Звертайтеся по допомогу. Це важливо, це можливо і це дуже плідно. Будемо чекати на ваші питання. Річ у тім, що боротьба з депресією – це дуже цікаво, це дуже важливо, це дуже надихає на допомогу, коли ти бачиш, що людина з твоєю допомогою, чи ти професіонал, чи ти просто друг, чи ти просто дружина. І коли людина справляється, це дуже надихає, це дуже здорово, це дуже гарно, дуже добре. Всім-всім гарного дня, прошу ваших молитов і сподіваюся, що Господь дасть нам разом, ну так, потрудитися над тим, щоб ми опановували наше життя і в тих моментах, коли його важко опанувати. Разом зможемо.